Рівно рік тому вперше стався вибух на так званому сакральному Кримському мосту, який є стратегічно важливим для кримського та херсонського угрупування рашистських окупаційних військ.
Очевидно, они не собираются бить по территории Российской Федерации, но это в самом деле самая настоящая Третья мировая ядерная война. Ну, то есть бить они, скорее всего, будут по Крыму.
Головним підсумком цього року, який минув із першого вибуху на Кримському мосту, є те, що атаки Збройних сил України на кримську інфраструктуру стали системними. Йдеться, зокрема, про удари по системах протиповітряної оборони рашистських окупаційних військ. Нагадаємо, що в серпні було знищено зенітно-ракетну систему великого та середнього радіусу дій С чотириста «Тріумф». І цей інцидент має прямий стосунок до майбутніх ударів по Кримському мосту. Зважаючи на поступове просування Збройних сил України на Запоріжжі і перспективу виходу щонайменше до Мелітополя, що однозначно переріже сухопутний коридор, чи принаймні дозволить взяти трасу Мелітополь-Новоазовськ під активний вогневий контроль, втрата мосту через Керченську протоку фактично призведе до ситуації, яку росіяни мали в кінці минулого року на правому березі Дніпра, що в Херсонській області. Тоді, нагадаємо, ситуація за допомогою влучних ударів українських ракет по мостах через головну річку України склалась таким чином, що росіяни були змушені тікати з Херсона, фактично кинувши, як вони вважали, російське місто. Тож подібна ситуація може повторитись уже в масштабах цілого Кримського півострова. Принаймні, якоїсь принципової різниці між цими двома історіями стає все менше і менше.
Ну да, п'ятдесят років від війни судного дня, без сумніву, це дата взята не, не дарма, тобто тут можна спиратися, що вона не випадкова дата. День народження Путіна, скоріше за все, Хамасі не знали, коли у нього там день народження. Ну, тут у мене менше, менше таких версій щодо цього. А Газа, без сумніву, Аль-Акса, без сумніву, впливає, тому що вона впливає на, взагалі на настрої, да? І там всі ці рейди, які здійснювалися в, в Аль-Аксі, все це, звісно, <clears throat> не покращувало ситуацію політичну і безпекову ні в Ізраїлі, ні в Палестині. А, ну, це, це скоріше привід, да? Це просто якби пояснення. А я, моя версія все-таки, що тут не обійшлось без Ірану, а, тому що, ну, таку операцію спланувати і а, доволі успішно провести, ну, це дуже важко.
І тому навряд чи це могли зробити лише самі палестинці. Тобто, як мінімум, хтось їм допомагав. Ми бачимо декілька цілей, ну, принаймні я зараз бачу декілька цілей цієї операції з, з хамасівського боку. Най, найпростіше, найпростіше – це захопити якомога більше заручників для того, щоб потім обміняти їх на палестинських ув'язнених. Але тут, звісно, великий ризик. Великий ризик, що в цій ситуації ізраїльтяни спробують піти в сектор Газу, безпосередньо штурмувати місто. А і тому я ж кажу, що це от самий простий розрахунок оцей, що це буде короткострокова операція і всі будуть змушені домовлятися. А після того, що було здійснено, можливо, вони не самі не очікували такого успіху, да? Це ж, це ж теж може бути. Можливо, вони розраховували на якийсь невеличкий рейд, а вийшло доволі успішна операція. Тому а другий сценарій – це сценарій вже повномасштабної війни по трьох напрямках. Це, власне, сектор Газу, де передбачається, що ізраїльтяни ув'язнуть в, в, в штурмі міста. І тоді початок війни на півночі, як це було у дві тисячі сьомому році, ну і цілком можливо початок ударів з боку Сирії. Тут не виключений такий варіант, або задіювання вже підрозділів бригади Аль-Кудс, тобто експедиційного корпусу вартових ісламської революції, безпосередньо в боях в Сирії або через сирійську лінію розмежування з Ізраїлем. Тобто такий сценарій також можливий. Тобто <clears throat> подивимося, як будуть розгортатися події. Поки що от можна сказати, що голов... завдання, яке хамасівці перед собою ставили, показати, що ізраїльська оборона, вона слабка, і захопити якомога більше заручників. Вони це виконали, але далі, я так розумію, що вони так само усвідомлюють, що далі буде вже бої безпосередньо в секторі Газу. І як далі будуть розгортатись події, і чи вступить в війну Хезболла і Аль-Кудс, це вже буде питання наступних декількох днів.
Окей, а просто як? Ми воюємо, тому що ми воюємо, тому що існує Ізраїль, і ми будемо з ним воювати завжди. Тобто, яка стратегія?
Ну, це складніше, це складніше.
Ну, щоб не було Ізраїлю.
Да, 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 я розумію.
Ну, це ж така дивна стратегія, ну він вже є з сорок восьмого року, і навряд чи він зникне.
Да, да, це абсолютно вірно, ви дуже правильно кажете. В палестинському визвольному русі існують різні погляди, різні політичні сили, які частина з них визнає існування Ізраїля і підписала з ними угоди. Ми знаємо, це ФАТХ і Організація визволення Палестини. Хамас не входить до цієї парасольки організації. Хамас – це окрема структура, і да, вони, в принципі, не бачать існування Ізраїлю. Це от, це те, що можна сказати.
Окей, і дивіться, ви про це вже говорили, пану Ігоре, про те, що дуже якісно підготовлена ця операція, таких якісних підготовчих моментів не було, і це дає змогу думати, що там десь є Іран, а може і Росія, а може ще хтось. Хто ще може допомагати створювати такі, ну, я би сказав, зненацько, як би сказати, успішні для, для Хамасу операції. Це, це не просто зробити, це не, вже не партизанщина, я би сказав, це вже серйозна підготовка, серйозні навчання і так далі, тому подібне.
Так. Так, без сумніву, це дуже серйозна військова операція. Я ж кажу, що в залежності від того, як вона буде розгортатися події, або це просто справді одноразова акція, або це вже доволі складна операція по стратегічній поразці Ізраїлю і американцям на Близькому Сході. Тобто тут дуже багато можуть бути різних обставин. А перше, що я хочу сказати, власне, а де була ізраїльська розвідка, ізраїльські спецслужби, які нашпигували цей кордон різними засобами стеження.